Я дав їй пупсика, а вона дала мені коробочку ту. А я ж не, не туди, що це вона в німця взяла. Він десь відвернувся, а вона мала-мала, а украла у німця. А він кинувся, став нервувати, а я стою, да, а вона украла, а тоді мені показала, ага, ага, в мене є. А я кажу, я тобі дам пупсика, а ти дай мені цю коробочку. Вона погодилась. А я не туди, що це ж вона вкрала. Я не помітив, що вона вкрала. А тут помітив, то те не, не думав, що так може бути. Не розумів, що ну, за це може і вбити може. Та я ту, ту, ту коробочку держу в руках, а їй пупс, пупсика того віддав. Держу, а німець шукає, нервує, психує. А я стою, і в руках вона в мене. А тоді розгорнув тертушка, кришечка з цієї коробки, але нею він натирав, щоб клеїть, а половина її у квітках привабило. Він як кинеться хватить мене. Я отскочив, а другий німець стояв рядом і вхопив мене. Вхопив, я видираюся, він це. Ну, чи не, не хотів, чи як, вдалося мені виперснути із, із рук нього. А може він слабо держав, ну, вирвався я. Вирвався, тікати рядом бабин город, на другій вулиці, друга хата від краю. А, кукуруза, там я в кукурузу, і кукурузу тікати вниз, вона от вулиці кукуруза була. Та він стріляв, ну, мов, на що йому було стріляти, він просто лякав, бо щоб хотів убити, то він убив би точно. Близько ж я був, він убив би, Ля, лякав тільки. А я аж до річки втік, перелякався і в Осовці аж у річці був. А з гори, з Любомирни, з бугра, сунуть артилерія німецька, суне, отакі стволи, гаубиці. Отако тощі, це такі важкі снаряди, що через будинки, там два-три поверхи, він стріляє вгору і навісними туди у двір, будинок. То бачив я, як вони сунуться, сунуться, ті німці. Це перші дні, це перші дні війни були.
Ну, все, наверное, хватит нам пока. Посмотрим, что это самое, что она записалась.
А ту
А что тут нажать надо?
тертушку німець у мене видер, а я всю життя не
Где? Тут?